Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Якщо вас цікавить тема парфумерії, залишайтеся зі мною. Довгоочікувана весна. Мені здається, немає людей, які не чекають весну, тому що це пора трансформації, пора відродження. І людина так влаштована. Вона влаштована, нормальна людина, вона влаштована на позитив, на добро, на відродження. Саме тому, що всі-всі чекають весну, дуже багато інформації про аромати саме на цю пору року. Але моє відео має назву «Мій топ ароматів в очікуванні весни», саме тому, що саме таке відео під такою назвою випустила NatashaFragnatic, моя парфумерна подруга. У Наташі просто неймовірна добірка ароматів, в неї взагалі чудова колекція. Я завжди навчаюсь, прислухаюся. І дуже приємно, що інколи наші смаки співпадають. Це дуже приємно. Наталочка, ти знаєш, як я до тебе відношуся. Люблю тебе і дякую тобі за твою принциповість, за те, що ти така, яка ти є. Тобто ти не намагаєшся бути кимось іншим. Дякую за твою чесність, дякую тобі за підтримку. Я ніколи не буду втомлюватися дякувати тобі. І дуже сподіваюся, що колись, колись ми з тобою зможемо обійнятися ось не теплими словами через екрани, а по-справжньому знімемо бомбезне просто відео разом, і все у нас буде добре. Я мрію цю посилаю у Всесвіт, і нехай вона збудеться, і нехай буде так. Як я вже сказала, у Наташі чудова просто добірка, багато ароматів я знаю з її огляду. Деякі аромати є в моїй парфумерній шафі, я намагалася, щоб аромати відрізнялися. І перший аромат, який мені захотілося чогось носити цієї весни, це Angel Nova. Насправді цей аромат я дуже-дуже давно не брала в руки. Чому, навіть не знаю. Десь, напевно, рік я не брала його в руки. Це аромат, я думаю, знайомий всім, аромат малини і фруктів. Аромат, який, як для мене, не сильно схожий на інші творіння Тьєррі Мюглер парфумерного дому. Я не є поціновувач цього бренду. Ну, тобто мені подобаються деякі аромати, але ну, сама ДНК дому не сильно мені імпонує. Але цей аромат я дуже люблю за неймовірну стійкість, за неймовірний позитивний якийсь меседж, який несе цей аромат. І це малина, це солодко, це трохи помадно. Саме тоді, коли, знаєте, такий прохолодний вітер, коли нестабільна така погода і нестабільна температура, він особливо гарний. Я не буду довго зупинятися на ароматах, це буде таке більше емоцій, напевно, ніж нот або якихось характеристик. Аромат Bo-Bo Carner Barcelona, який я також ношу саме навесні. Влітку цей аромат, на жаль, не витримує спеки, не витримує високих температур, а саме навесні це неймовірна краса, пронизливі цитруси, чорна смородина чудова, білі квіти також пронизливі, якась світла деревина, чудова, чудова просто композиція. На мій погляд, одна з вдалих. Вона не складна, але якась така витончена і жіночна. Я не уявляю цю композицію на чоловіках. І саме навесні цей аромат для мене звучить найкраще. Це такий, знаєте, особливо життєдайний він, особливо якийсь енергійний, витончений, чудовий аромат, пронизливий, але не кислий і не вульгарний. Він витончений дуже, і мені здається, весна – це його пора. Наступна квіткова композиція, квітковий букет – це Décou-Vert від лабораторії Olfattivo. Неодноразово також я зізнавалася в коханні цьому парфуму. Це для мене також весна. Це кремові квіти, неймовірно гарні, неймовірно м'які і жіночні. Дуже гарна композиція. Він не голосний, але неймовірно жіночний. Це такий, знаєте, аромат жінки, в якої, напевно, в душі весна. От попри все, попри всі проблеми, попри всі негаразди, у неї в душі весна, це неймовірний шлейф. Ще раз скажу, що він Не голосний, але неймовірно, неймовірно жіночний аромат. І також я ношу цей аромат тільки навесні. Продовжуємо квіткову тему, тому що мені здається, що квіти особливо гарно звучать навесні, і без троянди, звісно, ми не зможемо зробити цей огляд повним. І для мене це Juliette Has A Gun Miss Charming. Я з цим ароматом, він у мене достатньо давно, але я вже розповідала, що я не була знайома з цим ароматом, як і, напевно, більшість глядачів. Моє сприйняття цього бренду і взагалі знайомство з брендом почалося з Note de Parfum. І якось я обійшла стороною аромат Miss Charming. Цю троянду Франциск Куркджан створив в 2006 році. Взагалі у нього дуже вдалі композиції з трояндами. Мені здається, це нота, яку він любить. І це парфум про дуже достатньо зрозумілу троянду, про фрукти і про мускус. Особливо кимось складним чи кимось таємничим цей аромат назвати не можна. Це проста композиція, але вона надзвичайно жіночна, вона свіжа, вона легка, чудовий абсолютно мускус, не брудний. Взимку я цей аромат не ношу, мені не подобається він на морозі. Влітку цей аромат я наношу, але якось він мені більше стає мускусним. Хоча він непогано і влітку звучить, в не дуже таку спекотну погоду, але мені здається, також саме весна його пора року, ну, принаймні на мій смак. Ще одна троянда, яку я ношу саме навесні, коли вітер і прохолодно, це Жозефін від бренду Rance 1795. Це аромат також про троянду. І не дивлячись на те, що флакон зовсім не виглядає якось по-східному, це східна троянда. Це чудова така, знаєте, трансформація троянди досить дорослої, східної, навіть трохи такої, знаєте, маслянистої спочатку. В ароматі достатньо серйозна така піраміда, і ця троянда навіть дещо з шипами спочатку, а потім Така якась дивна, абсолютно магічна трансформація цієї троянди в легку, ніжну, рожеву, дещо пудрову троянду. Тобто, навпаки, аромат не стає важчим, а стає легшим в базі і стає абсолютно таким якимось чарівним і молодим. Трансформація від дорослої статусної жінки до легкої дівчинки. Але також ця троянда звучить саме навесні дуже гарно. Тепер поговоримо про бузок. Без бузку не буває весни, як на мене. І таким бузком для мене є Lilac Love. Я починаю носити цей аромат саме навесні і влітку, тобто дві пори року, коли я ношу Lilac Love. Взимку, коли холодно, цей аромат на мені не розкривається. Я починаю відчувати якісь мильні ноти, і бузок ховається, тобто бузку взимку на морозі для мене немає. Цей аромат неймовірно гарно розкривається саме в теплу пору року, коли тепле повітря, коли все навколо розквітає. Тоді я відчуваю бузок, тоді я відчуваю аромат крему. Ну і, звісно, я вже розповідала, цей аромат неймовірний в спекотну пору року, тому цей бузочок я дістала і вже він готується до того, щоб я вже починала його носити. Тепер поговоримо ще про одну квітку, і це лілії. Аромат від Cartier Baiser Volé неймовірно гарно звучить саме навесні. У мене цікава історія, коли я його отримала, він неймовірно на мені почав гірчити. Це була якась гірка зелена нота, навіть така тютюнова нота. І лілія така дуже агресивна і дуже пронизлива. Ну, тобто лілія взагалі нота спорна. Але я виставила цей аромат на продаж, і вже коли знайшовся покупець, я в останній раз нанесла на себе цей аромат, вже, знаєте, щоб запам'ятати, щоб вже не повертатися до цієї теми і зрозуміти, що цей аромат мені не потрібен. І я закохалася. <laughs> Мені прийшлося відмінити продаж, тому що я вибачилася, але аромат я не змогла продати. Це настільки гарно, це настільки витончено, гармонійно. Аромат дійсно дуже-дуже такий жіночний, з гірчинкою, з зеленню, з чудовою просто нотою лілії. Хочу сказати, що одна з найкращих лілій парфумерних – це для мене аромат від Cartier, тому це аромат, який я також Наношу на себе саме навесні. Влітку, на жаль, він не витримує великої такої спеки. Навесні у нього така гарна стійкість, я його достатньо довго від себе відчуваю. Чудовий аромат таких для мене в дусі класичних парфумів французьких. Ну, обожнюю цю витончену композицію навесні. Ще один аромат, який я обожнюю навесні, це Pompei Garden від Giardino Benessere. Аромат неймовірно м'який, збалансований і безшовний. А в ньому взагалі дуже складно якусь ноту відокремити, хоча піраміда достатньо така велика. Це м'який кремовий аромат. Взагалі він залишає відчуття крему для тіла. А взагалі в ароматі багато квітів, в ароматі є фрукти, в ароматі є м'які спеції. Ну, тобто це такий чарівний просто сад, в якому ти розчинюєшся і відчуваєш себе надзвичайно гармонійно. Якщо порівняти, напевно, по конструкції, я б його порівняла з ароматом Découvert від Olfattive Studio. Вони різні по звучанню, але по цій безшовній конструкції, тобто це відчувається одним акордом. Мені здається, кожен відчує щось своє. Я надзвичайно люблю такі композиції, коли неможливо відокремити ні однієї ноти, не можна сказати, що це тубероза, або це кардамон, або це цитрус. Так, іноді дуже приємно, знаєте, вгадувати ноти, але і такі композиції мені надзвичайно приємні, і навесні цей аромат просто чудовий. Ще один аромат від бренду Giardino Benessere Back to Musk, композиція про мускус. Мені здається, навесні мускуси – це саме те, що треба. Аромат мені здався дуже стійким, але чогось я відчуваю в цьому ароматі ладан. І для мене це оці всі спеції, деревина, м'який мускус, квіти. Для мене все це видає ладанну, дуже м'яку якусь ноту, ладан в мускусі. Ось так. Напевно, це вже таке моє особисте сприйняття, але надзвичайно цікавий аромат. Звісно, дуже чудові технічні характеристики, але я купувала його саме на весну собі, зробила майже два розпилення і досі не знаю, чи буду я носити цей аромат чи ні, тому що з ароматами з нотою ладану у мене все складно, от якось складно. Я вже казала неодноразово, у мене така, знаєте, Розвинена уява, і ладан в будь-якому такому, знаєте, проявленні, він у мене відсил до ритуалів церковних, тому я обережно до нього. І мені здається, не дуже сідає. Тобто ладан в композиціях повинен дуже-дуже гарно бути прихованим. Тоді окей. А коли він відчувається, а головне, що я його відчуваю, і мені дуже шкода, тому що аромат цілком мені подобається, але я відчуваю саме аромат ладану. Тому я потім, звісно, розповім вам, чи я цей аромат все ж таки <laughs> продам комусь, чи я його залишу собі, не знаю, але купувала саме на весну. Щось мені так захотілося такого мускусного, м'якого аромату, саме зроблено в дусі Giardino Benessere, тому що аромати природні, вони такі напівпрозорі і гарні технічні характеристики, але чомусь я відчуваю саме ладан в цьому ароматі. М'який, приємний, але все ж таки ладан. І останній аромат моєї весняної десятки. Це аромат від бренду Trussardi Aperitivo Milanese Porta Nuova. Він був любов з першого затесту, і він залишається одним із улюблених. Є у мене деякі ще улюбленці, тому що люблю пудрові аромати, люблю мигдальні аромати, і для мене це ідеальна мигдальна пудра. Дехто відчуває в ароматі алкоголь, ну, можливо, амаретто і має такий трохи пікантний аромат, але все ж таки для мене це витончена, сучасна, не косметична, не чуттєва, а саме така, знаєте, сучасна і дуже стильна пудрова композиція, мигдаль, дуже приємний, дуже парфумерний, абсолютно не гурманський, абсолютно не викликаючий апетит, там несмачний мигдаль, <clears throat> гіркуватий, я б так сказала. Тобто я ціную цю композицію за її парфумерність. Надзвичайно гарно цей аромат звучить навесні. Дуже різні відгуки, у кожного різні смаки, але я його обожнювала і обожнюю. Наразі я його, якщо чесно, економлю, наношу на якісь особливі події і саме якісь <clears throat> весняні особливі події я, напевно, буду зустрічати саме в цьому ароматі. Любі друзі, дуже дякую вам за увагу, за підтримку, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Ната, дякую тобі, люба моя, надсилаю тобі жовто-блакитне серденько з підтримкою народу Ізраїлю. Все буде добре. Бережіть себе і до зустрічі на каналі ПАРА НОТ. Bye-bye!